Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я Тимур, і сьогодні я в скретчі зробив свій мультик міні. Як ви бачите, ось він є. Зараз я збираю свою сім'ю, щоб ми його подивились. Ну і ми включили.
Здавайся, Яблуко, а то буду стріляти в тебе.
Ні.
Я не здамся, тому що в мене є теж свій пістолет. І зараз я його дістану. Добре, здаюсь, бо в тебе крутіше все. О, ні, я случайно впустив свій ніж, Амогус, тікай швидше. Ха-ха, ти сам свого впустив ніж. Ха-ха. Я можу створити нового Амогуса, тільки якщо ви не будете битись і обзивати. Добре, ми більше не будемо такого робити. Ми більше не будемо битись, обзиватись і сперечатись. Добре, ми не будемо більше битися, обзиватись, як ми з вами і домовились. Добре, я створю нового Амогуса. Зараз я проявлю велике заклинання. Бамс, явись, Амогус. Добрий, сильний. О, що зі мною? Я знову ожив? Ого, круто! Дякую вам.
І мультик наш закінчився. Всім пока, друзі. Сьогодні, як завжди, з вами я був Тимур. І сьогодні я показував оцей наш мультик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!